Засуджений чоловік створив проблеми і дружині. В Коломийському міськвідділі міліції вирішується питання про притягнення до кримінальної відповідальності мешканки обласного центру за протизаконні операції з наркотичними засобами. Прикметно, що двадцятишестирічну жінку було затримано у приміщенні на території виправної колонії, куди вона приїхала з передачею для засудженого чоловіка. Далі коментар від правоохоронців.
У виправній колонії працівники-контролери при огляді передачі, яку привезла жінка засудженому чоловікові, виявили порошкоподібну речовину, яка подібна на наркотичний засіб. На місце події негайно прибули працівники підрозділу боротьби з незаконним обігом наркотиків. Ця порошкоподібна речовина була вилучена і направлена на експертизу. Експертиза підтвердила, що речовиною є лікарський засіб іноземного виробництва, який містить в собі речовину бупренорфін, обіг якої в Україні заборонено. Ця речовина містилася у пластмасовому контейнері, тюбику з-під пасти для взуття. Він не є наркоманом, але ця людина нещодавно засуджена до п'ятнадцяти років позбавлення волі за скоєння вбивства, розбійного нападу і крадіжок.